Кортизол, адреналін і норадреналін, які викликають калатання серця та збите дихання, це не є гарно для будь-кого. А коли черпати з якогось колодязя дуже багато води, то там залишиться мало і її не буде вистачати, проводить паралелі лікарка-психіатриня Світлана Ілляшенко.
Коли є хронічний стрес, людина виснажується і у неї немає, от просто бази немає перепроживати оці емоції.
Пані лікарка каже, що насправді стрес потрібен нашому організму, але тільки тоді, коли ми його прожили і в результаті отримали, наприклад, нові навички. Але якщо мова йде про постійний стрес, який відчувають українці щодня, то наші організми тільки витрачають. Ресурсу для поповнення життєвого балансу брати нема звідки. Тоді людина виснажується, і на фоні цього виснаження розвивається тривожність, панічні атаки та порушення сну.
Кожна там, наприклад, подія неприємна, вона має емоційну частину і має когнітивну частину, ну, тобто відомості, що відбулося, і нашу реакцію на те, що це відбулося. Так от, уві сні відбувається якби розділення, бо емоція сама по собі, яка підтримується хімічними процесами, вона живе нетривало, вона там живе буквально там скількись там хвилин, секунд, але ми, прокручуючи, да, ми її підсилюємо. Так от цю емоцію треба, щоб її не було, а залишилась тільки інформація. І тому от сон – це дуже важливо. Нормальний сон, він дасть більше оцієї витривалості такої людини.
Зняти стрес алкоголем не варіант, адже цей спосіб дає відчуття ейфорії та ілюзію заспокоєння на короткий проміжок часу. Лікарські засоби, які знервовані люди самостійно собі призначають і приймають, аби заспокоїтися, теж викликають багато запитань, каже наша співрозмовниця.
Дуже погано, що люди приймають, наприклад, барбовал. А там є фенобарбітал. Фенобарбітал – це бензодіазепіновий снодійний, і до нього розвивається залежність. Тобто можна сказати, що усі літні люди, які п'ють барбовал ложками, вони мають вже до цього залежність, бо це препарат, ну, речовина в складі цього препарату дуже серйозна. Ще болгарська валер'яна, да, яку люди приймають, вона діє ситуаційно, да, а ми зараз всі в марафоні. Нам треба бігти цей марафон, і до того ж ми не знаємо, скільки в нас кілометрів, да, 42 чи 50. І тому от валер'яна, вона, ну, нічого не кажу поганого про це, але це, ну, скажімо так, не та точка прикладання, да, і в нашій сьогоднішній обстановці вона якби не є специфічною. У нас створюється ілюзія, що ми собі допомагаємо. Але раптом через який час, навіть якщо людина там приймає цю ж валер'яну і все, і вона на фоні цієї ж валер'яни вона перестає спати, починає бути такою дуже чутливою до гучних звуків, да? Тобто знижується оцей поріг Поріг надходження різних збудників, і для людини там гучні звуки, яскраве світло, воно її лякає або дратує, наприклад.
В той же час банальний відпочинок від страшної реальності – це непоганий варіант хоч трохи реанімувати свій організм. Дозвілля, каже пані Світлана, дуже дієве. Проте треба мати на увазі, що кожен з нас по-різному на стрес реагує і, відповідно, по-різному відновлюється.
Тобто реагують всі, всім страшно. Але одна людина злякалась, да? Поїхала, відпочила, приїхала і вона відновлена. А друга людина поїхала на відпочинку, вона не може розслабитись, вона не спить, вона думає, що тут з будинком. Тобто, так, відпочинок – це добре. От коли я говорила про переробку цієї інформації, да, що повинна емоційна частина відділитися від когнітивної, дуже важливо, щоб людина знаходилась в безпеці. Тобто оце виїхати там десь, і це буде дуже добре.
Проте найдієвіше вирішити проблему з виснаженням своєї нервової системи допоможе тільки спеціаліст, запевняє лікарка. Адже коли ми погано бачимо, то звертаємося до офтальмолога, який призначає окуляри.
Нервова система і психіка – це є така ж структура організму, як, наприклад, кістки, да? Або, наприклад, як ендокринна система. Да? Коли звертається людина з цукровим діабетом, да? На жаль, да? Цукровий діабет, і починають призначати інсулін. Да? Ну, ні в кого не виникає думки такої, що, Боже, я підсяду на той інсулін. Та підсядеш, бо немає іншого виходу. І так само психіатр такий же лікар, як і усі. Ми всі знаходимося в такій обстановці, в якій не повинна людина жити. І всі реакції психіки – це є нормальні реакції на ненормальну обстановку. Але якщо це відбувається місяць, два, три, рік, ну, скажімо так, якось, але це у нас хронічний процес. Тобто відбуваються, от навіть цей кортизол, да, який виділяється, от тільки ми злякались, тільки ми гучний звук і ми здригнулися, все, процес уже пішов. Цей кортизол має дуже сильну руйнуючу дію. Він навіть може, якщо людина в стресі, да, часто, навіть може утворювати виразки на слизовій оболонці шлунково-кишкового тракту. Да? Тобто у людини гастрит. Звідки гастрит? Ніби я і харчуюсь більш-менш нормально. Але от якраз оце. І коли ми приходимо до терапевта, да, з виразковою хворобою, там, або в тому числі є і стресовий компонент. І тому треба дати психіці підтримку, щоб вона могла цей стрес швидше обробити.
Спеціалістка попереджає, на жаль, довготривалий стресовий стан може загрожувати депресією, і це вже значно гірше для організму.
Коли наступає виснаження, да, коли у людини розвивається депресивний стан, да, що таке в депресивному стані? Нецінність людини як такої. Ну, прилетить, ну добре, прилетить, ну помру, ну добре, помру. Тобто це, скоріше за всього, не звичка, а просто виснаження. Нема чим реагувати. Виснаження системи Реагування на стрес цієї кортизольної системи медіаторної. І, ну, це теж не є ок, тому що на фоні цього можуть розвитися суїцидальні думки. Да? А чого я маю терпіти, і скільки я не хочу терпіти, я можу зробити там те-то, те-то. От, тобто, ну, це також, ну, не є добре. І психіатр не робить людину нечутливою, да, як, знаєте, такий абсолютно апатичний. Да? Ні. Наша задача просто оцю медіаторну систему підтримати так, щоб людина пережила, перепрожила цей стрес і у неї не порушилась діяльність його, ну, її системи.
Отож, коли у людини порушується сон, відчувається внутрішня напруга, важко дихати, спостерігається внутрішнє тремтіння, спалахи агресії, цілодобова тривога, перестають радувати речі, які раніше приносили задоволення, час до спеціаліста.
Ми вже не говоримо про те, як зараз же всі читають і всі знають, да, ці панічні атаки, да, коли у людини починається страх, страх смерті, коли все тремтить, серце б'ється з частотою високою, коли викликають швидку, то це вже якби такий дзвіночок. Деколи бувають категорія людей, у яких емоції проявляються не так ярко, і тому вони вчасно не помічають про те, що організм виснажився. Починає семафорити тіло. Наприклад, артеріальний тиск. Людина ходить до терапевта, і ніяк вони і ті препарати перебрали, і ці, і ніби об'єктивно обстежили. Немає причин для таких стрибків тиска і для того, що не можна його знизити і тримати на рівні. Це психосоматика, тут завжди є порушення психіки. Або, наприклад, ці скарги шлунково-кишкові, да, коли нудить, коли якісь гастрити, і вже лікарі-гастроентерологи так, і сяк, і так, і нічого не виходить. Або, наприклад, головні болі. Такі головні болі весь час вже і зробили там, не знаю, МРТ зробили, і ще щось зробили, а головні болі є. Тобто це є психосоматичні реакції.
Тобто тіло реагує і розповідає про те, що пора звернути увагу на організм, а не пускати все на самовплив, аби уникнути найгіршого розвитку подій.